Всім привіт, з вами Які. Сьогодні у нас другий раунд першого кругу Великої арени 5 на 5. І перший раунд ми виграли. Нас, очевидно, повисили в Хром 1. Тому подивимося на нашого другого суперника, це Koantos. Його склад, у нього немає флагмана, як ми бачили, та він має проте три легенди. Одна без ульту, дві з ультами. Загалом у нього 6 мільйонів галактичної міці. Сильний суперник, якщо у нього багато легенд в дефі, то для нас це закінчиться дуже погано. Але наскільки я знаю, у нього легенд в дефі принаймні на перших лініях немає. Так. Він ще нас не атакував. Подивимось його пачки. Так, Гривус, Охота. Захищають низ. Та зверху у нас дуже плотний девчик. Тут у нас і Йодик є, і КЛС потужний, заряджений, і, звичайно, РСМ. Рейка. Так, почнемо знизу. Почнемо з такого небезпечного бою, дуже великі релики все-таки у ворогів. Тому спробуємо вампою забрати. Так. Стійкість. Так, давайте. Стійкість. Хай буде. Дуже небезпечний бій. Насправді, вампі буде не в переливки тут, але варіантів немає. Вампа повинна справлятись і буде дуже погано, якщо вона не зможе все-таки. Пощастило, що вампа доволі швидкий, тому він зміг перегнати і походити першим. Далі вже діло техніки, як то кажуть. Так, беремо броню, звичайно. Так, неприємно. Треба дожити до наступної додаткової броні. Обов'язково. Так, і, по ідеї, доживаємо. Там. Дожили. Ще датик вбиває потихоньку дроїдів за рахунок того, що він накладає негативні ефекти, а в мене датакрон від негативних ефектів дамажить. Ну, там не сильно, але відчутно, наприклад, для того самого B1. Перший є, вампа змогла. Тут давайте, як ми вже робили, віддзеркалимо події. Так, так, так.
За рахунок того, що у нас восьмий релик Боба, ми можемо собі це дозволити. Так як ваншот ніхто не забороняв. Так, фастовий контракт давайте. Є. Мінус Боба. Так, давайте оп. Масовочка. Візьмемо провокацію цього разу. Застрелимо Джанго, тому що він сьомий релик і самий небезпечний тут. Давайте блоки накидаємо, якщо вийде. Вийшло. Ну і діло техніки залишилось. Ракетка працює на ура. Nice. Ну, дзеркало у нас просто сильніше було. Тут було очевидно. Так, дивимося, що у нього ззаді. Ззаді немає легенд. Ззаді нас жуки і сепаратисти з трошки дивним складом. Але, напевно, нам краще, звичайно, йти сюдою. І ще й флотик забрати. Так, у нас є легенда. Легенду, я думаю, на КЛС. Зараз буде дуже важкий бій. Ось тут. Ось тут буде дуже важкий бій. Це КЛС. КЛС сам по собі контрить, але прокачка дає сама про себе знати. Як ви бачите, не все гладко по прокачці, тому можуть виникнути питання, але варіантів я особо не бачу. <clears throat> Давайте дамагера спробуємо виробити. Отримати поменше демеджу. Так, один є. Далі, давайте По чи Фіна? Давайте Фіна. Спочатку спробуємо. Так. Кинемо сліпоту. Nice. Станчик не пройшов. Не страшно. Неприємно. Но відповідь теж була отримана, як то кажуть. Ну, не, ну, мінус поки два стяги. Так, тут під питанням ще третій. Давайте, ну, спробуємо. Все тут nice. І останній ударчик. Nice. Два стяги всього лиш втратили. Дуже добре. КЛС не підвів. Так, питання що з верхнім буде, але давайте спочатку. Соло КЛС пускати це, звичайно, міцно. Але навіщо, немає в цьому сенсу. Давайте краще весь його. Ну, весь Перший порядок візьмемо, щоб без ризиків. А то ну його. Все-таки заряджений тут КЛС, не такий, як в мене золотенький. Але, як бачили, золотенький теж може навалити трошки грязі. Так, Чубаку забрали. Заберемо Хана Соло. Масовочка. Бемс. Nice. Ну, це було зрозуміло. Так, тепер саме головне питання. Ким забирати це? Є варіанти два. Це або Імперія, або Грівус. Імперія під питанням, тому що, наскільки я знаю, дається всім кулак, чи це тільки на лідері? Та-та-та-та-та. Так, це тільки на лідері. Так, окей. Тобто, хочете сказати, що кулак не дасться. А яка лідерка в Йодика, нагадайте, ну? Та-та-та-та-та-та, пишення, та-та-та-та-та, та-та-та. Ну також, ну тут імперію не особо й попреш. Да і Грівус тут дивиться так собі. Да. Ну, якщо вибирати ким краще, то все-таки краще піти імперії Датакроном. Варіантів я більше не бачу. На жаль. Ось так. Nice. Nice, Дарт Вейдер. Розійшовся. Не на жарт розійшовся. Ух, а я переживав, думав, що зараз буде щось важке тут. А тут, тю. Навіть без супротиву. Навіть без супротиву. Так, верх відчинено. Поки що йдемо ідеально, без фейлів. Надіюсь, так і буде все продовжуватись. Ну тут флотики, звичайно, дивні, дивні. Давайте підемо сюди Гривусом. Генерал Гривус до ваших послуг, як то кажуть.
Не будемо брати, не хочу. Хоча ризиковано, але я думаю, зможе. Все-таки тут не ідеальний склад, ще й до того ж навіть не з республіки. Тому вирішив піти ось так. Так, заблочимо. Неприємний все одно сокол у будь-якому випадку, але зроблю. Так, підкріпив у нього ще один сокол. Нічого. Нічого собі в нього склад. Сокол на соколі. Так, nice. Ну, тут, звичайно, шпіончик вилітає. І цього сокола ми вбиваємо. Бемс. Ай-яй-яй. Ну, звичайно. Звичайно, міс. Хто б сумнівався. А ну. Добить. Nice. Ну, тут було зрозуміло, що місану, тому. Nice. Перший флот є. З першим флотом, ну, зазвичай ніколи не виникає запитань, виникає запитань до другого. Ким краще, ну, піти? От, добиваючим чи все-таки за Кенобі? Кенобі, мені здається, якось більш простіше було б, але просто я, ну, сильніше, звичайно, в мене добиваючий, проте я за нього не дуже добре граю. Проблема в цьому. Я думаю, що за Кенобі навіть буде побільше шансиків. Можна навіть з мародером, але з мародером теж. Типу, якось. Якось отак. Ну, чи взяти танка ще одного. Давайте. Ну, по приколу. Надіюсь, не зафейлимо. Якщо зафейлимо, це буде, звичайно, печально. Трошки печально. Спробуємо. Навіть з мародером, хоча я не докачаний. Хоча, ну, браковка хоча б трошки вкачана, тому я думаю, нормально все буде. Ой-ой-ой. Нормально, нормально, но боляче все одно. Даємо мародеру. Давайте зразу на всякий випадок підхилимо. Так. Совочку.
Бемс. Підхил чи може танка. Давайте підхилимо всіх. Провокація, на жаль, не дає нам нічогісінько зробити. Все веникіна впираються. О, зараз було непогано. І бам! Файвзик! Йо-моє, що ж ти твориш? Це було гарно, це було дуже гарно. Я навіть без підкріпу спробую добити. Nice. Файвс зараз таку просолочку зробив. Просто молодець. Так, поки без фейлів, щось навіть дивно. Тут зараз буде знову ж таки дуже важливий бій. Загріуса я б забрав би 100% з першого разу, але я хочу ще й забрати верхню пачечку, тому зараз буде знову ж таки бракована партія дубль 2. Коли ж я її все-таки підкачаю, я зможу забирати цих жуків. Но це буде не зараз. <laughs> Я надіюсь хоча б забрати когось і зайти з другої спроби кимось іще добрати. Так, ну звичайно. Тут головне, щоб достанулись два діспели. От зараз саме важливий момент. Бем! Знову він не встане. Да що ж ти будеш з тобою робити? Хіба що якось от зараз застанете. Будь ласочка, давай. Nice! Oh my God. Я в це не вірю. Все, браковка змогла. Oh my God. Real не вірю. Сюди на фул стягі браковка нарешті застаневся. Надо підкрутити цей ефективності. І буде станетись частіше. І тоді будемо забирати жуків за браковану партію. Ну і тут у мене варіантів нема. Самий сильний свій пак, який залишиться, я запускаю сюди. Це Гривус. Я надіюсь, хоча б половину звідси забрати. І потім, якщо що, з другої спроби якимось авантюрним складом добрати. Але побачимо, як все вийде. Давайте всі фулові на Гривуса.
Масовочка, звичайно. І ще одна масовочка. Застанеть. Не застанили. А просто вбити. Nice, все, лідера вбили, вже буде легше, якщо ми з другої спроби будемо заходити. А може і не знадобиться друга спроба, хто його знає. Асаж забираємо. Давайте Сіона. Сіон улітає. Так, заплатимо гроші, щоб до нас... Так, ти, тихо. Кого ти тут відрождаєш? Не потрібно нам таке. Тихо, тихо, тихо. Ось так. І на full. Опа! Ну, все, це full закриття. Ідеально розраховані пачечки, без фейлів. І браковка навіть не підвела цього разу, як в попередній раз ми змогли закрити жучків. Проте цього разу браковка була в порядку і змогла забезпечити нам комфортний рахунок. 1353 стяги. Ну, звичайно, в противника є три легенди в атаці, але в нього немає флагману, а в мене то в захисті стоїть кат. Тому я думаю, що це вже перемога, і ми йдемо з вами на рахунок 3-0 в третьому раунді. Всім дякую за перегляд та гарного вам дня.